Якщо хочеш вивчати мистецтво, приємно та з користю проводити довгі вечори, можу порадити гарні фільми. Буду радити кожну п'ятницю, тож не забувай підписатися. Альтаміра – печера з наскельним живописом, яка була відкрита у 1879 році. Її ще називають Сікстинською капелою кам'яного віку, а малюнки з печери визнані одними із найважливіших збережених живописних і художніх циклів первісного мистецтва. Відкриттю цієї печери присвячений іспанський драматичний біографічний фільм 2016 року з одноіменною назвою, головну роль в якому блискуче виконав Антоніо Бандерас. Фільм розповідає, з якими складнощами зустрівся археолог-аматор Марселіно та його 9-річна донька Марія при відкритті печери епохи пізнього палеоліту. Як складно прийшлося відстоювати це відкриття, доводити його достовірність та одночасно боротися з встановленими догмами католицької церкви та наукової спільноти.